У нас критична ситуація з енергетикою. Мені не треба вам про це говорити, ви сидите без світла. І, на жаль, до кінця року ситуація краще не стане. Єдиний варіант – це знайти додаткові кошти і не розікрасти так, як цим займалися Офіс разом з Кабміном, з Міненергетикою і з тіньовим офісом Міндіча, а відправити ці кошти реально на відновлення об'єктів критичної інфраструктури, енергетики в першу чергу. Мова йде про чотирнадцять і вісім мільярда гривень, саме стільки порахували я, мої колеги, наші аналітики, команда розумної політики, що можна позбирати у непрофільних витратах, починаючи від єдиного марафону, стратегічних комунікацій, забезпечення Офіса Президента, Верховної Ради, Кабміна і всього-всього іншого, і відправити туди, куди це потрібно людям. Відправити на відновлення того, що сьогодні руйнується рашистами, тому що наша з вами велика влада нічого не зробила для того, щоб захистити ці об'єкти. Друге важливе питання – це другий крок в відновленні нашої енергетики, тому що це конче потрібно не лише всю зиму, а й після навіть завершення війни. Інакше бізнес сюди не прийде, інвестиції не прийдуть, якщо ми не зможемо перезапустити свою енергетику. Це а, облігації. Ви знаєте, що є сьогодні облігації державного займу на потреби Збройних сил України. Ми пропонуємо аналогічний процес для кредитування і забезпечення відновлення нашої інфраструктури. Поставити чіткий контроль, щоб потім там не було жодних міндічей, жодних Карлсонів, жодних професорів, а працювали лише професійні люди на цьому відновленні і не заробляли собі в кишеню, а працювали на країну. Це два кроки, які необхідно зробити вже сьогодні. Інакше завтра ми абсолютно повністю втратимо свою енергетику і дуже серйозно підірвемо майбутнє нашої країни.